Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І я задам зараз конкретні запитання, без цензури. І так, чи знав Зеленський, чи попереджали його, що е, Рашка підірве Каховську ГЕС? Чи знав він це? Знав. Угу. Стопроцентово знав, його попереджали. Що він зробив для того, щоб це, будемо так казати, предотвратити? І перша карта, дуже мало він зробив. Нічого не зробив. Вибачте, він, щось тут можливо, ви знаєте, він давно це знав. Ось ці карти говорять, що він знав це давно. Нічого він не зробив. Тут була якась домовленість, він щось не виконав, тому підірвали цю ГЕС. І так, угу. Ось. Він все знав, абсолютно все він знав. Тепер давайте запитаємо його реакція. Як він відноситься до цієї катастрофи? Ну, тут іде злість. Тут видно, що його, йому зараз важко. Я не буду, ви мене знаєте, мені не, не має значення, це Зеленський чи Порошенко. Я кажу те, що я бачу, те, що я тут відчуваю. Дійсно, в нього зараз злість. Злість і на себе, тому що це він сам себе пов'язав. Ми всі знаємо, що саме. Ось. І, будемо так казати, йому зараз важко. Дійсно важко. Як він збирається цю катастрофу зараз, ну як сказати, ліквідувати? Тобто його дії наступні, що він буде робити? Ну, тут у нього він... Якась блокада в нього. Тут великий, тут, ви знаєте, тут якийсь наказ дасть. Скоріше за все, це може бути якась евакуація людей. Ну, це да, це так, але конкретно дій я не бачу. Я не бачу конкретних дій. Ні. Скоріше за все буде чекати. Скоріше за все буде чекати. Тут єдине, що наказ може бути по евакуації, те, що має бути за е, стандартно. Ось. Але я не бачу тут конкретних дій. А, тут більше, знаєте, розчарування. Ем, ну, в нього стан якийсь трохи, ось мені по картах виглядає, що він недобре себе почуває. Ось що я бачу.
Він себе наразі не дуже добре почуває. Не буду питати через що, щоб ніякі дурниці не вийшли. Ось, а, тому будемо дивитися, слідкувати. Ось, наскільки я чула, він дасть якусь прес-конференцію. Оце і може бути прес-конференція якась, а, якийсь наказ, помсти, наприклад, там чи ще щось. Я не знаю, я е, кажу так, як я тут бачу. Але м- щось з ним не те. Щось з ним не те. Евакуацію, скоріше за все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.